До вашої уваги новорічно-різдвяне вітання від Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Шановні жителі громади, дорогі земляки, сердечно вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Минулий рік видався для нашої країни, усіх нас, надскладним, але ми вистояли, не втратили віри і мужності і стали незламними та нездоланними. Наші захисники ціною свого життя продовжують боронити цілісність та незалежність держави. А ми тут разом із вами забезпечуємо життєдіяльність громади, підтримуємо Збройні Сили України. У новий рік ми входимо із новими сподіваннями. Я вірю, що вони справдяться. Все залежить передусім від кожного із нас, від нашої відповідальності, життєвої позиції, кропіткої праці та віри у Збройні Сили України і нашу перемогу. Впевнений, що бажання для справжніх українців здійсняться у 2023 році. Світло переможе темряву. Єднаймося, бо маємо відбудувати свою нову Україну. Прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, удачі і благополуччя. Слава Україні!
У цьому сюжеті ми об'єднаємо дві інформації про оперативний штаб та засідання комісії з надзвичайних ситуацій та техногенно-екологічної безпеки. Проводилися вони 2 січня одна за однією. Тема була одна – надзвичайна ситуація, пов'язана із припиненням подачі двома котельнями тепла, які обслуговують навчальні заклади, дитсадок «Теремок», військкомат, а головне – лікарню. Причина – закінчення договору із власниками котелень. І вони ж вимагають суттєвого збільшення тарифів за їхньою версією за економічно обґрунтованими цінами. Ми з цього робити не можемо, бо закон заборонив підвищувати тарифи на період воєнного стану. Міська влада виконала всі свої зобов'язання і заплатила за все, що необхідно було до Нового року.
Комісія з надзвичайних ситуацій та техногенно-екологічної безпеки прийняла свої рішення. Вони зафіксовані в протоколі, і ви про них дізнаєтесь. А поки що фрагмент виступу депутата міської ради Олександра Широкоступа. Робимо це для того, аби ви зрозуміли, наскільки рішуче настроєні всі ті, хто був присутнім на комісії 2 січня.
Повинні в обласну адміністрацію, в СБУ, прокуратуру, адміністрацію президента, нам треба виходити на гарячу лінію, то і щоб цього героя знали повністю. Він же свідомо йде на це. Це вже знаєте як, то от тих хоч от кацапів ждать можна, що завгодно і те, що вони творять, бо це кацапи, а це ж вже виходить свої такі самі. Вони свідомо йдуть на цей злочин і знищують людей. Повинні все знати, ну а далі ми попутно повинні вирішувати.
Через війну не одна тисяча біженців прибула в Кагарлицьку громаду навесні 22-го року. Зараз їх вже набагато менше, але ніхто й тоді, і зараз не лишається без уваги й допомоги місцевої влади, державних інституцій і волонтерських організацій. Служба у справах дітей та сім'ї міської ради з перших днів активно взялася допомагати внутрішньо переміщеним особам, а також і місцевим родинам, які відносяться до категорії малозабезпечених, багатодітних або з інвалідністю. Це вдавалося робити, співпрацюючи з різними благодійними організаціями, зокрема з благодійним фондом «Право на захист». Чималі набори продуктів харчування і засоби гігієни, предмети першої необхідності і одяг, і взуття, ліки і памперси могли там одержати ті, хто того потребував. Працівники служби у справах дітей та сім'ї не просто роздають гуманітарну допомогу. Постійно ведеться суворий облік і звітність, щоб ніхто не лишився осторонь. Невелике приміщення, де розташувалася служба, буває вщерть заповненим ящиками і коробами з продуктами, одягом чи ліками, але те все знаходить своїх адресатів і відвідувачі трохи полегшують тим своє життя в матеріальному плані, і важливо, що вони відчувають небайдужість і підтримку. Ось і нещодавно переселенці і люди названих категорій отримали загалом 1001 набір, куди входили ковдри, подушки та інші предмети постільної білизни. Загалом же в службу за 10 місяців війни звернулися 3760 осіб, і всі з того були задоволені.